Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, деяка важлива інформація для біженців з України в Німеччині. Як біженцям залишитись в Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, які вимоги для переходу на робочу візу в Німеччині або навчальну візу? Варіантів залишається в Німеччині в наступному році не так вже й багато. Головний з них, звичайно, це робота. Отже, є параграф вісімнадцять А та вісімнадцять Б про надання дозволу на проживання на основі роботи. вісімнадцять А – це кваліфікований працівник з професійною підготовкою, а вісімнадцять Б – це фахівець з академічною підготовкою. Головним критерієм тут є те, що у вас вже є робота, контракт, який діє, наприклад, шість місяців більше. Також ваша робота повинна вважатись кваліфікованою, тобто в ідеалі ви повинні мати освіту і працювати за нею. При цьому немає вимоги, що ви повинні працювати за певною спеціальністю, наприклад, ай ті-фахівцем, лікарем або вчителем. Головне, щоб ваша робота вважалась кваліфікованою незалежно від сфери. Наприклад, якщо у вас є документ, який підтверджує, що ви кваліфікуєтесь як електрик, то ви можете спробувати піти за цим параграфом. Що стосується навчання для дорослих або підлітків в Німеччині, то тут є параграфи шістнадцять А та шістнадцять Д. шістнадцять А – це професійне навчання, включаючи університет або студентство. Головна умова тут – забезпечити себе без допомоги центру зайнятості. Якщо ви підліток і вступили до університету або отримуєте аусбілдинг в Німеччині, то можуть бути деякі корективи, пов'язані з тим, як перейти до такого параграфу. Якщо ви доросла людина і маєте на утриманні менших дітей, яких ви забезпечуєте, то це також може бути проблематично, оскільки існує вимога повної зайнятості на цих параграфах. Плата за аусбілдинг зазвичай становить від дев'ятисот до тисячі п'ятисот євро на місяць, що також слід враховувати. Якщо вашій родині кілька людей, то буде важко довести, що ви здатні їх утримувати. Важливо також, що кожна посвідка на проживання в Німеччині має свої терміни дії. Якщо у вас є робочий контракт, то вам буде видана віза на термін дії цього контракту. Якщо у вас немає терміну дії договору, то посвідка на проживання видається приблизно на три роки. Якщо вас звільнять, то ви маєте право залишатись в країні ще півроку, поки не знайдете нову роботу. Параграф дев'ятнадцять, наприклад, він містить два розділи або абзаци. Це положення про надання робочої візи незалежно від вашої кваліфікації. Знову ж таки, це стосується роботи. Ці положення про практичний досвід, що застосовується для кваліфікованої роботи. Абзац перший – це стосується ситуації, коли ви працюєте на низькокваліфікованій роботі, але ваш роботодавець готовий, наприклад, надати державі докази того, що ви йому потрібні як робоча сила. В цьому випадку вам можуть видати візу відповідно до параграфу дев'ятнадцять Це абзац перший. Абзац другий, якщо у вас немає кваліфікації, але є практичний досвід, який можна застосувати в Німеччині. Ви також можете розглянути можливість отримання цього типу візи. Знову ж таки, термін дії цієї візи становить півроку, а далі все залежить від вашої конкретної ситуації. Параграф другий. Це пошук роботи для кваліфікованих працівників. Якщо ви встигнете підтвердити диплом в Німеччині до дві тисячі двадцять п'ятого року самостійно або за рахунок державної програми Jobs for Qualified Workers, а роботи поки що ви не маєте, то ви можете отримати візу за параграфом двадцять для пошуку роботи. Термін дії такої візи максимум до одного року. Головна умова також, що ви повинні забезпечувати себе самі, тобто ви не можете отримати соціальну допомогу при пошуку роботи. Тобто, якщо ви шукаєте роботу, основною умовою для всіх цих параграфів дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один в Німеччині є те, що ви повинні утримувати себе. Тобто ви не можете отримати соціальну допомогу під час пошуку роботи. Параграф двадцять перший – це самозайнятість, тобто коли ви відкрили власну справу. Знову ж таки, друзі, ключова умова, що ви повинні забезпечувати себе самі. Якщо у вас є на утриманні дружина чи дитина, то ваш дохід від бізнесу повинен бути досить високим, приблизно не менше п'ятдесят тисяч євро на рік до оподаткування. Це потрібно для того, щоб ви могли забезпечити себе і свою сім'ю. Також буде перевірено попит на ваш бізнес в конкретному регіоні, щоб визначити, чи доцільно вам надавати таку візу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!